А поки наші солдати оберігають наш із вами спокій, іноді ціною власного життя, шахраї наживаються на благородній справі. В Івано-Франківську орудують псевдоволонтери. Правоохоронці уже оголосили їм війну. Вони перевіряють благодійні фонди і людей, які збирають гроші на АТО. Як виявилось, не всі зібрані кошти йдуть на потреби солдатів. Як не віддати гроші до рук шахраїв, дізнавалась Ліліана Хомишин.
Зараз в даний момент ми їдемо по маршруту міста Івано-Франківську, де саме найбільше є транспорту.
На жвавому перехресті двоє хлопців. Один з них – справжній волонтер. Щоправда, давній знайомий правоохоронних органів у справах неповнолітніх. Інший – його друг. У них одне посвідчення на двох і завдання, як витягти гроші із пластикової коробки. Днями, наприклад, Роман дістав звідти 300 гривень.
Блядь, висипайте, короче. Звідти витягуйте, та все нормально.
У машині міліціянтів хлопець зізнається, зібрані гроші навіть не планували віддати у благодійний фонд.
Цілу повну, таку, що просто забивали.
Так, а потім?
Або потім купити ці, що там витягується.
Так.
І там забрати звідти особливо, і зняти цю кришку, забрати ті гроші, потім закрити і ще так запечатати, так як воно було.
З хлопцем працюють міліціонери, його звинувачують у шахрайстві.
Працівниками міліції перевірено діяльність 12 волонтерів, представників трьох благодійних фондів, зареєстрованих на території міста Івано-Франківська. Ну, найпоширенішими порушеннями є це залучення до цієї роботи неповнолітніх без заяви батьків, як передбачено чинним законодавством, і порушення правил дорожнього руху цими волонтерами.
Дмитро – волонтер з документами. В Івано-Франківськ він приїхав із Донецька. Просить не показувати його обличчя, але розповідає, через шахраїв від водіїв не раз отримував на горіхи.
Некоторые плохо реагируют, матом обзывают, неприличные эти показывают жесты.
Уберегти себе від шахраїв неважко, переконує керівник одного з благодійних фондів.
Перевірити документи. В нього з собою повинні бути документи, повинні бути копії установчих документів, де потім ця людина може прийти по цих установчих документах, прийти на підприємство чи прийти в офіс цього благодійного фонду і подивитися, куди пішли кошти.
А міський голова Івано-Франківська Віктор Анушкевичус каже просто – взагалі не давати гроші.
Жодної копійки тим, хто по перехрестях бігає. Це не на яку армію, не на яку армію ці гроші не йдуть.
Правоохоронці кажуть, що притягти псевдоволонтерів до відповідальності не так уже й легко. Максимум, за що можуть їх взяти, це за порушення правил дорожнього руху. А якщо й взяли за шахрайство, то їм загрожує 850 гривень штрафу чи виправні роботи. Ліліана Хомишин, новини, телеканал РАІ.